Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Серго. Ну, сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру як Хрестоносці 2, граючи за Галицько-Волинське князівство. Ну що ж, якщо коротенько розказувати, то у нас триває війна проти Русі. Ми в попередньому випуску досить так хреновенько, чесно кажучи, я вибачаюся, ну але це так, це справді так. Проявили себе. Тепер завдяки армії поляків, подивіться, у нас в Турові відбувається величезна битва, від якої фактично буде залежати майбутнє нашої війни проти Русі. Ну але, на щастя, нарешті ж хоча б одна велика перемога у нас проти Русі, це дає нам змогу трошки перепочити і накопити маленько сил. А ще, шановні мої, якщо це відео набере хоча б 10 лайків, я відразу ж таки Серго дає своє слово, що буде старатися випустити вам нове відео по цьому проектові. Ну а наразі ми будемо продовжувати проходити за Галицько-Волинське князівство. А мета номер один точніше номер один в цьому проекті, це, звісно ж, відновити Київську Русь, повернути всі сучасні землі, з'єднати до України, до Галицько-Волинського князівства, ну і по можливості ставати найбільш та найсильнішою силою взагалі в Східній та Центральній Європі. А Хрестоносці 2 дуже хороша гра. От справді, я б рекомендував її грати всім. От справді, ну, чесно кажучи, саме ця гра, вона затягує. Вона справді затягує, дає відчуття того феодалізму, дає відчуття того середньовіччя, що мало в теперішній час може передати розробник ігор гравцям. А ну що ж, ще одна битва в Турові, дуже і ще одна не менш важлива битва. Ну, поляки нам допомагають. Все, шановні мої, дуже велика перемога для нас, вона класна. Просто тепер ми зможемо, знаєте, йти на їхніх території, вже на їхній землі воювати, адже ці дві перемоги, які ми здобули завдяки полякам, це для нас просто, ну, благодать небесна. От справді для нас це так, як вони відкривають, ну, ці дві перемоги відкривають великі перспективи над нашою державою. Адже для тих, хто ще не знає, бо хтось не помітив, Русь об'єдналася і воює проти нас за Київ. А тобто це фактично, ну, війна за Київський престол. Якщо вони переможуть в цю війну, для нас буде це катастрофічно, тому що ми можемо втратити свою незалежність, стати васалами, хоча б там, ну, мати свою державність, ну, але всі дії будуть йти керуватися нашими діями буде з Києва. А цього допустити нам не треба. На щастя, ми створили в попередньому випуску альянс з поляками. Тепер ми завдяки цьому альянсу зможемо перемагати в цій війні, відстояти свою честь, відстоювати свою київську Галицько-Волинську державу, ну і старатися об'єднувати Київську Русь під нашим керівництвом.
Ще зовсім трошки ми зможемо оголосити про білий мир. Ці умови для мене як будуть найбільш оптимальні, так як, шановні мої, більше добиватися мені нічого з ними. Не дуже шкода, що тут нема так, як в Європі або ще в якомусь день перемоги, знаєте, додати причини до війни. Ну, якщо ми окупували одну або дві землі, то ми можемо собі повернути. Ні. На превеликий жаль, це єдиний мінус у дипломатичній системі в Хрестоносцях 2. Перемога ще над однією битвою, баланс очків у війні зрівнявся з 0-0, вони просять білий мир. Ну і звісно ж ми його приймаємо так, як для нас війна ця на таких умовах, можу сказати, навіть переможна. А тепер наш князь, наша держава, молода така сильна держава. Що ж нам треба зробити, шановні мої? Нам треба, звісно ж, перенести столицю в Київ. Я буду старатися вже з Києва керувати нашою державою. Плюс до того відбудовувати самий Київ, відбудовувати різні наші вольності, території, які ми маємо. Ну і, звісно ж, розформовуємо армію та накоплювати будемо нові дивізії. Завдяки найомникам, які тепер приймали участь у цій війні, ми змогли відстояти свою честь. Давайте створимо нове королівство. Тепер ми є королями, до того ми були князівством. Ну, а тепер будемо старатися робити все для того, щоб в майбутньому заснувати імперію. А важко це буде, думаю, це справді дуже важко буде, ну, але я сподіваюся на вашу підтримку, адже вона дуже важлива і разом з вами ми зможемо справді створити, ну, Київську імперію таку. Ну, можливо, якщо все буде добре, навіть можемо, знаєте, завдяки Хрестоносцям 2, завдяки тому, що ці досягнення, які в нас є в цій грі, ми можемо спокійно собі перенести в Європу 4. Тож, все буде залежати від вас. Якщо вам буде це якщо вам буде подобатися це, то ми так і будемо робити вже в Європі 4, проходити Хрестоносці 2. А давайте, блін, бо ці різні евенти вискакують, я стараюся, ну, буду старатися вам читати, трошки перекладувати, ну і разом з вами. Так, архієрей просить милості. Давайте ми його навіть і звільнимо, тому що якщо в нас в тюрмі є багато різних таких чиновників або людей, це буде погано відбиватися, напевно, на відношенні васалів до мене. Ну і до того ж, ці князі, ці васали, які в мене вже досить довгий час, 11 або більше років перебувають у тюрмі, я думаю, вони обдумалися і їх можна випустити, знаєте, такою милостиню. А ну що ж, наступний крок нашого князівства, королівства точніше, буде наступний. Так, ну добре. Відновлюємо взагалі будівлі. Потім мені, звісно ж, треба воювати, шановні мої, адже без війни ніяк. Я схиляюся в бік союзників, якихось нам треба брати. Ох, ніхрена собі, дивіться, тих ремесленників, яких ми підтримали, дали нам доповнительний доход, це 100 золотих. Класно, це справді класно. Як я казав, нам треба воювати, і воювати добре було б, знаєте, проти наших сусідів. Я б хотів взяти Ростов, а також Русь, яка керує, от бачите, в глибині нашої держави є в них одна така провінція, також Полоцьк добре було б зробити своїм васалом, проти вони це не приймуть. Ну, або давайте на яких умовах, ну, оголошувати їм війну поки що не буду. Все ж таки, шановні мої, я схиляюся в бік печенігів, тож якщо ми в сьогоднішньому випуску переможемо печенігів, приєднаємо цю державу до себе, для нас це буде найбільш успішний такий випуск в Хрестоносцях 2, адже це буде перша успішна війна наша проти Києва. А тож, війна проти печенігів розпочинається. Я сподіваюся, армія поляків знову ж таки приєднається до нас і допоможе нам воювати проти печенігів, адже це країна колись досить така славнозвісна країна, багато набігів робила на Київську Русь. Ну і я буду старатися, знаєте, їх повністю стерти з лиця землі, щоб остаточно закріпити себе, свій вплив на території України, сучасної Молдови. Ну і, звісно ж, будемо робити собі плацдарм для повного об'єднання нашої великої держави під одне крило. Тобто в майбутньому буде ще більше війн, нам треба воювати буде за провінцію Корсунь, Торки. От даємо нашій доці інтригу, хай вона собі качає інтригу. Ну і проти половців. Це справді досить революційні у нас такі, знаєте, намічаються зміни, намічаються досить революційні проекти, адже багато доведеться воювати навіть проти Русі. Так як ми взяли Київ, вони не заспокоються хоч би що. В Києві давайте будемо укріплення різні для того, щоб, знаєте, поки що я буду будувати в наших провінціях саме укріплення, піхоту або ще якісь такі постройки, так як деякі підписники казали мені, щоб я робив акцент. От вбивці приспели. Ну, того дядька, якого я наняв, щоб вбили, а нарешті ж його все ж таки ліквідірували. Ну що ж, трошки я відволікся. Шановні мої, як я казав, поради ваші дуже цінні. Справді, я дуже багато дізнаюся про гру, про різних ігор, саме завдяки вас. Я знаю, розумію, як грати найбільш ефективно, найбільш краще. І надалі продовжуйте мені радити, тому що це дуже важливо. Це справді дуже для мене особливо важливо, так як я покращую свою саму гру, ну і в майбутньому випуски виходять більш якісні. Проти печенігів у нас більш-менш якась війна трошки успішна, треба розгромити їхню армію, в Києві добре. Після того, як ми візьмемо печенігів до себе, все ж таки добре було б, знаєте, укріпити свої позиції, укріпити своє царство і не лізти на деякий час, ну, в різних війн. Адже це справді не треба, треба трошки її старатися, подивіться, будемо будувати форти, тому що якщо якась там падлюка, <laughs> не знаю, там бунтівники або грабителі, або не знаю хто, як їх назвати, будуть хотіти йти на нашу провінцію, їм доведеться, знаєте, взяти поки що форт. Форт дає нам час нашим військам прибути на пункт назначення там в різні провінції і відбити такі жахливі напади.
Так, проти печенігів добре, це дає доці нам інтригу. Дуже цінна порада досить від одного з моїх підписників, це саме качати нашим, там, ну не знаю, дітям інтригу або дипломатію. Це справді круто, це справді дуже круто, адже в майбутньому мені допоможе це тим, що ми будемо розкривати різні заговори проти нашого царя, ну і вбивати по можливості і при необхідності різних таких ненависників нашого королівства. А так, треба ввести централізацію. Поки що у нас вона низька. Ну, але ризиковано вводити централізацію, коли в нас війна проти печенігів, ну і досить крихка така внутрішня політика. А тож, централізувати державу я не буду спішити. Будемо старатися трошки посилити свій вплив, вплив нашого нового короля над всіма васалами, ну а це доведеться трошки зачекати. Столиця печенігів вже під осадою, може форсувати або ще якось, ну хоча форсувати я б не дуже хотів. Так, в релігії в нас нічого нема так особливо. Фракцій також не є ніяких фракцій проти нас недобрих. Ну, технологія. Хоча в технологіях, подивіться, практика торгівлі. Давайте підіймемо цей пунктик. Це допоможе збільшити наші доходи. А так, на землю Єрусалим. Ох, ніхрена собі. Так, ну ж, хто ж там на землі Єрусалим, шановні мої, Угорщина перемогла, ну, от таких мусульман, взяла собі Єрусалим, і тепер християни керують цим дуже важливим містом. Проте, все ж таки різні мусульманські країни, от подивіться, проголошують про новий джихад, і буде знову ж таки війна, ну, хрестові походи, одним словом. Так, столицю печенігів ми майже під собою взяли, треба взяти її, а потім розгромити їхню армію, і таким чином ми зможемо, знаєте, якомога швидше та ефективніше заключити з ними мир про повне приєднання цих земель до мене. А затяжні війни недобре вести, попросити може про відлучення від церкви. Ну, не знаю, давайте попробуємо, наскільки вплив нашого князя великий над різними там маленькими князівствами або ще щось. Так, все ж таки добре, все ж таки, от подивіться, добре. Ми відлучили від церкви керівниць, ну, людину, яка керує Корсунем. Я не знаю, чи це добре сприйметься нашими васалами, напевно, що ні. Ну, але я, ну, чесно, хотів просто так подивитися, глянути, чи зможу я, чи маю я точніше вплив над різними моїми васалами. Так. Ну, тут все добре. Ну, 1097 рік, шановні мої.
Наш випуск проходить успішно, війна проти печенігів успішна. Ми внутрішню політику свою робимо більш сильною, більш укріпляємо свої позиції і стараємося, шановні мої, якомога ефективніше керувати нашим Галицько-Волинським королівством. Так, столиця печенігів взята, і тепер заключаємо з ними мир. Ну що ж, війна закінчилася, вона тривала досить так непогано, 2-3 роки. А тепер Галицько-Волинське королівство, подивіться, може, є вже в нас вихід до моря, це збільшить наші доходи за рахунок торгівлі з різними країнами. Створюємо герцогство печенігів. Ну, не знаю, чи цей титул мені добрий, чи ні, ну, але я все ж таки, напевно, його добре створити, якщо в нас є такий пункт згорі. Плюс до того, не подобається мені, шановні, те, що в нас є трохи такий, знаєте, ну, агресивність до нашого королівства, так як не сподобалося сусідам, а те, що ми приєднали печенігів до себе, вони вважають нас загрозою. Ну, в всякому випадку, хай йому грець, ми не здамося. А просить грузинський князь про... Хоча що ж таке? Давайте приймаємо, звісно ж, цей династичний брак, такий шлюб. Ну і добре. Ось добре. Справді добре, шановні, подивіться, наскільки в нас велика вже держава становиться. Сьогоднішній випуск повністю пройшов успішно, так як я собі запланував, тому що я давненько хотів взяти печенів якомога швидше. Прячемо нашого нового короля, князя, так як проти нього якийсь заговор планується. Ну і загалом якось так. Ну що ж, спробуємо вбити корсунського керівника, так як може це дасть мені змогу, знаєте, привід до війни проти Русі. А війна з Руссю буде, ну буде це по-любому, адже в них є багато територій, на які точніше ми претендуємо. А тож війна з Руссю все ж таки не за горами. Так, різні евенти, ну але нічого там нема. Добре, шановні мої, дипломатичні відносини будемо старатися зав'язувати нові союзи з різними країнами, це можливо навіть з Візантійською імперією, я б хотів також і з Угорщиною, і з Польщею, звісно ж, покращувати наші відносини, тому що воювати доведеться ще більше, ще більше нам треба союзників, ще більше нам треба армію, звісно ж, будемо укріпляти всі будівлі, які є у нас тепер внутрі, всередині нашої держави. Це важливо, це справді важливо, адже воювати добре і пріоритет номер один, бо я буду старатися взяти повністю всі українські землі, повернути до Галицько-Волинського королівства, так як це є пріоритет мій номер один. Ну, але не забувати треба про внутрішню політику, тому що це Хрестоносці 2, це справді хороша гра, від якої де кожний ваш крок фактично впливає на щось. От подивіться, за таких маленьких евентів нова можливість дає вам <laughs> заповнити ваше керівництво. Ну що ж, давайте все ж таки, да буде так, трошки втратимо золотих, і думаю, це дасть мені змогу чеканку нових монет або ще щось там в нашому королівстві зробити. Ну, ми посилили свій вплив, подивіться, Галицько-Волинське королівство досить непогано тепер є на карті Європи, ми вже більше, ніж Польща, також рівняємося до території Угорщини. В майбутньому будемо воювати проти половців, ну або проти Русі за Корсунь та Торки. Полоцьк, от добре б хотів би я взяти це князівство, ну але подивіться, вони не хочуть стати нашими васалами, на превеликий жаль, ну а зробити їх данниками, ну добре було б, ну але ризиковано, справді поки що не дуже мене влаштовує такий розклад. А я б дуже був задоволений, якби в моїх сусідах якихось розпочалася громадянська війна, ми б змогли разом з вами на це швиденько зреагувати, ну і старатися, знаєте, взяти, відтяпати якийсь ласий кусочок від різних держав. Ну, все ж таки добре було б оголосити війну Полоцьк. Що ж ми зробили? Об'єднуємо армію, зробимо їх, постараємося зробити їх данниками, ну і таким чином хоча б провіримо нашу нову армію та, ну, війська. Так, війна з Полоцьком я навіть не знаю, як вона ж буде йти. Ну, але сподіваюся, добре, так як їх, напевно, ніхто і не підтримав. Ну, не напевно, їх так і ніхто і не підтримав з усіх князів. Київська Русь потихеньку об'єднується. Тепер є в нас дві, ну, три великі князівства, такі як Полоцьк, Галицько-Волинське королівство, ну і королівство Русь. Ну що ж, йдемо на Мінськ, шановні мої. Будемо старатися брати в окупацію всі їхні містечка. Я б не дуже хотів затягувати цю війну, як і всі війни, тому що чим скорше війна пройде, тим буде це краще. Це справді так. Хрестоносці 2, їхня особливість в тому, подивіться, ну блін. Особливість Хрестоносців 2 — це справді взаємодія зі своїми васалами. Тут дуже багато є модів, а саме на Хрестоносців 2. Найбільший мод, такий найбільш успішний, який я сам тепер граю, це називається, ну, всім нам відомий, ну, відомий серіал, як Гра престолів. Так і мод цей називається, це справді щось. Це справді круто перейти, ох, ніхрена собі, ну, перейти в ті часи, перейти в той серіал, ну і пограти в тих, ну не знаю, там, бути учасником тих подій. А ну що ж, Мінськ ми вже взяли, доведеться добивати їхній остаток сил, ваш плоть і кров. Ніхрена собі. Ну, втікає наша доця з якимось найомником. Бля, чого ж вона втікла? Давайте помовку завершимо, і великий халіфат розпочинається на Близькому Сході. Розгромлюємо армію Полоцьк.
Я думаю, ця битва буде для нас, і вона йде. Ну і тепер треба, знаєте, окупувати пару територій їхнього князівства. Загалом війна для нас успішна. Я б не сказав, що хтось є тепер, ну, з колишньої Київської Русі, князів колишньої Київської Русі, а більш сильніший, ніж ми. Найбільшу загрозу нам лише представляє, звісно ж, Русь. Ну, але з допомогою поляків, за допомогою армії поляків, я думаю, їхня перевага фактично ніяка. Ну що ж, давайте ще одна битва. Так, і добре було б з ними закінчувати цю війну. У них іще до того, що от подивіться, розгортається внутрішня така політика, в них розгортається громадянська війна. От, бачите, наскільки непоганий феодальний режим. Феодальний режим, в чому він заключається? Феодальна фактично монархія. Є такий, ну, є король, або там князь, який, ну, фактично реальної влади особо то над усіма своїми васалами не є. Роздаються титули, створюються нові титули, багато є внутрішніх війн. Та живим таким примером неуспішної феодальної монархії це, звісно ж, є Японія та Київська Русь. Саме це феодалізм цей, який в нас було в нашій державі Київської Русі, і погубив нашу державу, так як вона розділилася в самий той момент, коли на нас хлинула монгольська навала, коли треба було б об'єднуватися, вони все билися, знаєте, за київський престол, не могли поділити його, боролися там і ще щось, і це спричинило про розпад найбільш великої та сильної військово-політичної сили в Східній Європі. А можливо, якби б Київська Русь вистояла, я думаю, шановні мої, тепер би ми точно мали б зовсім, знаєте, інакшу геополітику взагалі в світі. Ну, але так як цього нема, маємо, що маємо. А феодальна монархія є, на мою думку, одна з найфігових монархій, взагалі таких політичних устроїв. Найбільш хороший політичний устрій – це, звісно ж, конституційна монархія, де фактично, ну, так як є в Британії, коли король або королева реальної влади немає, ну а державою керує за допомогою там різних своїх міністрів, прем'єр-міністр або ще хтось там є. Ну, це, думаю, найбільш хороший такий устрій, державний політичний устрій. Ну, звісно ж, президентська республіка або ще якось такий, ну, демократія. А добре, розгромлюємо ми ворога, за нас, за них вступилися ще деякі такі князівства, блін, ми ж справді тепер вляпалися в величезну війну. Ми перемогли, звісно ж, ну але із-за того, що в них громадянська війна, плюс до того, із-за того, що, подивіться, в них ось такі є перепади, різні литовські князівства хочуть на нас напасти, хочуть на наших таких союзників напасти, а доводиться воювати проти всіх. А це справді поганенько, так як ми лише трошки, знаєте, розпочинаємо розцвітати, розцвітати починає наше Галицько-Волинське королівство.
Не треба програвати, треба старатися, ну, рішуче так діяти. Ну, звісно ж, рішуче, коли ми знаємо напевно, що ми зможемо перемогти. А плюс до того великі фракції у нас розпочинаються в нашому князівстві. Це не добре. Так як, подивіться, государственний, ну, державний переворот, а сила 71%. Треба що ж мені робити? Треба, звісно ж, ці сепаратистські та різні рухи про державну зраду, а нам устраняти, тобто ліквідувати. А як можемо ми це зробити? Це або заточити в тюрму, або, звісно ж, вбивати. А якось так у нас, бачите, геополітичне положення і внутрішня політика Галицько-Волинського королівства. 1101 рік. Ми ввійшли в 12 століття. Я не знаю, як ці 100 років будуть сприйняті нашим королівством, ну, але сподіваюся, що ми зможемо стати імперією, ну, та поступово та сміливо об'єднувати та розширювати нашу територію. А так, з повстанцями воюємо, допомагаємо нашому Полоцьку, так як ми зробили його своїм данником. Тепер доведеться мені, от подивіться, з ним за нього воювати. А багато, ох, ніхрена собі, сказав я собі, бляха-муха, як же ж так? Великий князь Ярополк, ну що ж, він помер, 58 років в нього було. Він помер звичайною смертю. Ну, дуже шкода, так як війна проти Заполоцька закінчилася, вони вже не є нашими данниками. Вибираємо нашому князьові якийсь життєвий шлях. Давайте все ж таки підемо військовим або ще якимось таким шляхом. Ну, давайте військовим шляхом підемо, спробуємо відновити військовий бюджет. Ну і таким чином за нового князя будемо якось старатися відновлювати нашу державу. Дуже погано, що помер так рано наш король, так як тепер доведеться внутрішню політику нам, знову ж таки, знаєте, ладнати. Ну, але тепер є в нас новий король, є в нас нові території, що ж тепер? Тепер, знаєте, будемо старатися сидіти тише трави, точніше тише води, ниже трави. Адже новий король – це нові правила. Нові правила – це нові супротиви всередині нашої держави. Звісно ж, мені це не подобається, мені справді дуже не подобається те, що у нас так міняється влада, і вона досить швидко міняється. Ну, мені доведеться з цим миритися та старатися якось до цього адаптуватися, тому що Русь посилює свій вплив, в них є, от гляньте, хоча є вони нашими родичами, ми фактично з ними не можемо ні заключити альянс, а нічого. Добре було відправити подарок, покращити відносини, або дипломатичний такий династичний брак заключити з ними, тому що, знаєте, треба або дружити, або йти військовим шляхом. Так як у нас є новий король, у нас не досить смілива та така ефективна внутрішня політика, мені треба тепер, ну, якось старатися удержати владу при собі, плюс до того у нас совіт наш недовольний, ну і васали то особо, знаєте, не раді таким розкладом сил. Плюс до того ще престиж нашого короля маленький, а це просто жесть.
Ну, на цьому, шановні мої, я думаю, ми завершимо наш сьогоднішній випуск по Хрестоносцях 2. Ви самі все прекрасно розумієте, як ми змогли тепер провести наш випуск. Є в нас успіхи, є, звісно ж, і не дуже, ну, але загалом випуск вдався. Тож, іще трошки повираємо собі, от подивіться, наш брат є нашим регентом. А це добре. Тепер міністри, які будуть відповідати, давайте краще в Києві, хай тренують ополчення, а ну і збирають податки в Києві. Не досить ефективні наші міністри. Покращувати релігійні відносини добре було б із Руссю, ну а також розкриваємо заговори в Києві. Ось такий в нас геополітичний розклад та внутрішня політика за Галицько-Волинське королівство. А в наступному випуску я буду воювати або проти Русі, або проти, я не знаю, там Печенігів. Все буде залежати від того, як нам буде найбільш ефективно, знаєте, складуватися можливість або ще щось. Ну що, шановні мої, з вами, як завжди, був Серго. Я, ну, сподіваюся, вам відео сподобалося. До побачення всім та хай вам щастить.